Всім доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, неділя. Гарне хри-, велике християнське свято, піст. Називається Усікновення голови Івана Хрестителя. Сьогодні, е, м, в даний час, я знаходжуся в санаторії «Квітка полонини» біля Сваляви. І от вийшла на балкон, хочу вам показати вид, вид з, з мого балкону. Ми знаходимося в корпусі, е, в новому збудованому корпусі, який називається Свій, е, Сузір'я. Це гарний корпус, я би сказала, на рівні таких, на досить такому гарному європейському рівні. Дуже, е, все гарно влаштовано, обслуга гарна, ну, все, все таке достойне, хоч, звичайно, не дешеве, але воно того варте. От я з-, якраз я на третьому поверсі і показую вам центральний в'їзд на тери-, на територію санаторію, як воно виглядає. Сама територія дуже велика, і тому, е, ві-, свої відео я буду викладати частинами, бо тому що якщо робити огляд всієї території, це вийде дуже-дуже велике відео. От вдалині, бачите, це є площадка, де, де є, е, стоять автомобілі відпочиваючих, і в тому числі і наш. Вона є платна, одна доба коштує п'ятнадцять гривень, так що це зовсім недорого. Отут, бачите, де є квіточки, то є центральний вхід на ресепшн. Його не видно. Зніму в, на, на, в наступних відео. На вході такий гарний фонтан, великий. Там, може, навіть і рибки плавають, тому що я бачила в одному з фонтанів, біля фонтанів висіла табличка «Не ловити рибок». Значить, таке може бути. От тут такий гарний фонтанчик, так що спимо під х-, хлюпіт води. Сьогодні, тільки що недавно, пару хвилин тому, пройшла дуже велика гроза. Воно як гримнуло, я думала, що ну, щось страшне. Вдалині гори димлять, появилося сонце, але настільки кругом затягнуте небо, що не виключено, що дощик повториться. Як я сказала, територія дуже велика. Е, На протилежному, на протилежній стороні санаторію там тече велика гірська річка. Я обов'язково її вам зніму, покажу. А зараз, е, сьогодні, ну, як я сказала, неділя, і ми були з чоловіком їздили до церкви. Сьогодні процедур ніяких немає. І я вам покажу, я, ми були в кількох церквах, тому що я хотіла попасти в нашу церкву українську, е, ну, нашу православну українську церкву, але мені це не вдалося, тому що в самому Закарпатті є дуже багато е, всяких ну, релігійних розгалужень, дуже багато різних конфесій, і важко вгадати, де є яка церква. То ми заїхали спочатку в одну церкву, як потім виявилося в інтернеті, я прочитала, що це є, вона відноситься, Мукачівська, відноситься до Мукачівської греко-католицької єпархії. Але було дуже цікаво, тому що як я зайшла, ну, по-перше, зразу сказали вдягнути хустину. Я хустини, звичайно, не мала. Навіть не взяла з собою, як їхала в дорогу. Ну, мені дали хустинку, але мені було дивно, тому що переважно в греко-католицьких церквах не, не вдягають так хустин. Навіть в нашій церкві православній, і то якось так строгіше, а в греко-католицьких там немає такого. Можливо, я не знаю, з чим то зв'язано. І що ще цікаво, що як зайшла до церкви, зразу звернула увагу на ікони. Бо я вам зараз це все говорю, тому що потім я вже не буду нічого коментувати. Просто будете дивитися, подивитися, як вона виглядає, та церква. Тут там висіла ікона Ксенії Петербурзької і Матронушки. Тобто, видно, цей храм був колись Московського патріархату. Потім ми поїхали з чоловіком в Сваляву. В Сваляві ми зайшли, виявилося, що це Римо-католицька церква, теж дуже цікаво, грав орган. Я там зйомки не робила, тому що було дуже незручно. Така малесенька церковця, і так як вдома зайшла, ну, не було зручно. Потім потрапили ще в одну церкву, е, очолює її Онуфрій. От трошечки побули на літургії, ну і були змушені повернутися в санаторій, тому що тут свої, як кажуть, події, треба графік, треба було вертатися. І так пройшла перша половина нашого дня. Так що залишайтеся зі мною, відео у мене буде багато, напевно, бо тому що тут є на що подивитися. Вражень дуже багато, і вони всі, все таке насичене, таке цікаве. Одним словом, кого цікавить відпочинок в Закарпатті, а це, напевно, дуже актуально на сьогоднішній день, тому що, в принципі, ми південь весь самі розумієте, в якому стані, і відпочивати дуже вибору немає, хіба їхати за кордон.
Ну, це не кожному по кишені. Хоч, звичайно, відпочивати тут, в квітці полонини, це рівносильно, що попасти в Єгипет. Так приблизно коштувала путівка. Просто єдине, що Єгипет є Єгипет, там одне, тут зовсім інше. Одним словом, кому цікаво, залишайтеся на моєму каналі. Гарного вам перегляду.
Звідки той вхід?
Во пророки Мойша Богдана и апостол, безбранна бывша песни похвалили захвачены, славе предтечи благодати, во главу Богу течень без закона ради Господня.
Языка посещи, никакоже Господе.
И смертью Твоею естество наше мучащего дьявола упразднил еси, восстанием же Твоим радостися исполнил еси, тем же вопием Ти, воскреси из мертвых, Господи, слава.
Твоего терпения человеколюбче, инже Христе спаси души наша,
Хвалит Господа,
Іродова окамления, Милає, світу владику
Учеником Галилею и видите его воскрешающего из мертвых, яко жизнь.
Так я й не зрозуміла, до якої єпархії відноситься дана церква, але Бог один, і саме головне молитися, вірити і надіятися на краще. Добра вам, здоров'я, миру і любові.